Добрий день, шановне панство. Сьогодні переписався з одною людиною, яка хоче кітних самок. На даний момент в мене кітних самок немає, але ну, є кітні самки, але я їх тримаю для себе, для розведення, бо є не, ну, маю 7 штук, і, в принципі, для мене це є достатньо. І ще в мене на даний момент є в одному вольєрі, ну, в клітках є 5 самок і 4 самки. Самки ось з даного вольєру. Ще 4 самки я їх продав ще в лютому, в листопаді місяці, 4 штуки. І що я пропоную? Якщо комусь буде потрібно, то зголошуйтеся. Я можу ось від того самця і від тих самок малих, які були народжені з серпня по вересень місяць. Зараз перейду в інший вольєр. Можу спарувати ось тим молодим самцем, який в 10 місяців важить 10 кілограмів. Якщо в когось буде така пропозиція цікавити, то я самкам даний 29-го наймолодшим минуло 4 місяці, старшим минуло 5 місяців, тобто через, зараз якого, зараз я, ну приблизно через півтора місяця, через два, то їх можна буде кидати до того самця. Я би того самця забрав в окрему клітку, а так ще через півтора місяця, то він вже 100% покриє ось даних самок. І я би 4 самки в маленький вольєр би кинув сестри і кинув того самця, і вони би там собі давали раду. Ну, що по самцю? По самцю той хороший самець з хорошими темпами росту. Інший самець, від якого ті самки, він важить біля 11 кілограмів, вага його була. Народжувальність в тих самки, які родили, в мене 6, 7 і 8 було нутринят. Там ті самки, я конкретно, то не є від одної самки, я конкретно не можу вам гарантувати, що вони від одної самки, бо вони в вольєрі було 4 самки, вони родили, і я їх потім одночасно порозселяв. Більше до більших, на вигляд більше до більших, менше до менших.
Ну, все. Хто схоче, пишіть мені під тим, під відео. Знаходжуся я Львівська область, місто Червоноград. Звичайно, самовивіз. Бо до найближчих станцій дуже далеко. А хто недалеко живе, той сам може приїхати і забрати нутринят. Нутринят, якщо які народяться від даних то моїх самок, їх треба гарно годувати, і при хорошій годівлі вони дають приріст, самці дають до кілограму ваги, ну і деякі самки теж. От минулого разу, як я продавав самку, то дві самочки, одна в 2 місяці мала 2 кілограми 60 грам, а друга мала 1 кілограм 900 десь 50 грам. То я так по пам'яті. А так, якщо добре годуємо моїх нутрій, то вони, самочки, дають приріст 750 грам, то майже гарантовано, рідко яка не доганяє. Хіба нутриня, яке народжене відносно маленьким, то воно буде відставати в рості. А остальні я не жаліюся, тим більше я їх зважую, ви все можете побачити на вагах, то не є обман, то є вся чесна інформація. Так що робіть собі висновки. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.